Так, друзі, настав той момент, коли ми можемо вам відкрити ще одну таємницю. І довго не буду тягнути, будемо зараз говорити про компанію виробника дронів і вже ракет, як ми розуміємо, Firepoint. Я одразу скажу маленький дисклеймер. Зараз ви не почуєте щодо потенційних корупційних дій, які можуть бути пов'язані з цією компанією. Чому? Тому що нам треба дочекатися, поки там робить свою роботу антикорупційні органи. А про що ви точно почуєте? Про зв'язок між компанією, Міндічем і ЄРМАКОМ. До речі, це нова буде штука. Тож, в даному випадку я розкажу, чому так чи інакше ось цю історію з зв'язком і знанням про цей зв'язок пов'язували зі мною. Тому що я є заявником щодо потенційного цього впливу Міндіча і компанії на військові закупівлі і все те, що там могло відбуватися. І навіть розкажу, як я дійшов до цього статусу. Історія дуже проста і, чесно говорячи, прозаїчна. Ми почали робити ще в березні свої розслідування про дрони. І почали з зовсім іншої фірми, Кулібаєва і Кирющенка. Вони там перереєструвалися на один із британських, відповідно, схованок компаній, ми їх там знайшли. Але поки я розпитував щодо тієї компанії, мені постійно різні джерела один за одним говорили про те, що так чи інакше треба звернути увагу на іншу компанію, яка різко почала набирати в десятки разів більше обертів і замовлення, ніж всі інші. І називали якраз Firepoint. Я, напевно, не буду зараз, та й не бачу в цьому необхідності говорити конкретні цифри. Більш того, відверто говорячи, частина цієї інформації, очевидно, закрита, я її просто теоретично навіть знати не хочу і не буду. Але, всі на ринку так чи інакше говорили, ось зверни на цю компанію увагу. А ті, хто при владі, говорили, що за неї дуже часто особисто наполегливо просить Андрій Єрмак, голова Офісу президента. І ця компанія мала назву Firepoint. А коли ми тільки відкрили Open реєстр, то одразу побачили там співвласника, в принципі, єдиного власника, це пан Єгор Скалига, це не секретна інформація, ви її можете, відповідно, побачити в будь-яких реєстрах, які ви відкриєте і зараз по Firepoint. Та і ця інформація лунала. І цей Єгор Скалига, він є, умовно, location manager. Що, дуже ж сильно у нас співпало, плюс ми там почали шукати зв'язки і знайшли, якийсь зв'язок з Кулібаєвим. Тож подумали спочатку на Єрмака.
Але чим більше ми розбиралися в історії, тим більше ми ходили на зовсім інший зв'язок. Дуже скритий, достатньо, чесно говорячи, непогано прихований. І ось настав той момент, коли саме про зв'язок я вам можу розказати. І чому цей момент настав? Тому що так чи інакше компанія вже пролунала на плівках Міндіча. Тож з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ви дізнаєтесь, що не менше, хто ж стоїть за великим виробником дронів і компанією Firepoint. Тож починаємо. Так, я одразу хочу сказати один дисклеймер. Я чув, що вони зараз виробляють непогані дрони, і, очевидно, я нічого не чув поганого щодо ракет. Це не означає, що там не відбувається магія, просто я це не стверджую відверто, тому що не хочу, щоб воно так було інтерпретовано ані у нас, ані назовні. А дисклеймер номер 2. <laughs> Зв'язок з Міндічем – це, звичайно, погано, але нас там має цікавити корупція. Тож давайте дочекаємося, якщо у НАБУ будуть якісь підтвердження цього, вони, напевно, це опублікують. А пункт номер 3 – це те, що цей зв'язок між компанією Міндічем і офісом, він вже, офісом я маю на увазі того Міндіча, де сиділи Цукерман і, відповідно, Миронюк і всі інші, ну, він теж зрозумілий. І в підтвердження своїх слів я спочатку вам включу відео з суда, ну, щоб ми одразу як-то зафіксували, що це вже в публічній площині лунало.
Березня 25-го року між Цукерманом та Фурсенком відбулася розмова наступного змісту. Цукерман: «Но это же не имеет значения. Ты уже сотрудник Firepoint?» Фурсенко: «Firepoint, да. Сейчас посчитаю тоже налоги еще сколько надо». Цукерман: «Ну все будут платить за тебя». Фурсенко: «А Цукерман будет платить за тебя?» Фурсенко: «Не, он сказал, что будет». Цукерман: «Конечно, будет платить». Фурсенко: «Понятно». Це розмова, яка міститься в томі другому на аркуші 147. Крім цього, спілкування Фурсенка 3 квітня вказує на те, що останній працевлаштований для отримання можливості виїзду за кордон та вільного пересування по країні. Фурсенка. Так, це він з дружиною, мабуть, говорить. Фурсенко І.Л. «Сегодня подают меня». Фурсенко ОМ. «Куда?» Фурсенко: «Ну куда? На відстрочку». Фурсенко ОМ: «А, поздравляю, сейчас на новой машине, чтоб ты уже ехал спокойно через блокпост». Фурсенко И.Л. «Я говорю, Дима, а есть у вас какие-то эти бейджи, как у людей, чтоб я тоже себе повесил FirePoint, значит, ведущий специалист, все дела».
Фурсенко: так это он спросит, что ты скажешь, военная тайна, все. Фурсенко Ил: нет, так пограничники, я ж тебе говорил. Я у них спрашивал тогда, он говорит, что пограничники, мы им звоним вперед, если едет кто-то.
Ну, коротше, далі вам не цікаво. Ви почули і почуєте далі ім'я Ігор, Ігор Хмельов, він же буде далі там Джміль чи Шмель.
Цієї, відповідно, сторінки. Цукерман каже Фурсенку: "Игорёш, полтинник запиши, Шмель что-то просит". Так, ну давай делиться, сколько и полтинник. Тимур просит. Записываешь Шмеля, просто что ты будешь, дашь мне, чтобы мне вот так не делать. Далі. 86-й аркуш. То есть полтинник на Шмеля, да? Нет, полтинник Тимур заберет. Я отвезу, Цукерман каже. Ну, это на Шмеля. И Шмелю сколько-то, если можем дать, надо подумать сколько. А если Че Геваре еще давать, то какой Шмель? Каже Фурсенко. Ну, приготовь Шмелю 100 тысяч. Вот так вот хватит.
Хоч тут вгадали назву. Але давайте як то, одразу знімемо історію з Скалигою і не стейдж-меном, а location-менеджером. Ми, чесно, передивилися всі серіали, всі видання, в яких так чи інакше приймав участь Тимур Міндіч, щоб знайти, хто у них був location-менеджером. Як не дивно, ми не знайшли там якогось підтвердження. Ну, якісь далекі, але ну, це, м'яко говорячи, не те, що виглядало як Кулібаєв. І довгий час не могли розгадати історію з тим, яким чином людина, пан Скалига, який, очевидно, не мав жодного відношення раніше до виробництва дронів і, відповідно, Firepoint, ось різко став от таким виробником. І відповідь на це запитання достатньо проста. Це його шкільні зв'язки з іншим, відповідно, співзасновником, інженером і, чесно говорячи, наскільки я розумію, розумом от всієї цієї компанії, який справді це виробляє і, чесно говорячи, достатньо, напевно, непогано, це Денисом Штілерманом. Ви цей зв'язок не знайдете, тому що у пана Штілермана було колись інше прізвище. Але в даному випадку, ну, коротше, Скалига – це був від нього менеджер. Ось таким чином, на жаль, воно ніяк на Міндіча не виходило. Але тут раптом нам прийшла інформація про те, що якраз щодо цієї компанії, якраз проводять перемовини, в тому числі в Ізраїлі, пан Цукерман. А невідомо, чи то був Цукерман Олександр, чи то був Олександр, да, відповідно, Саша, і чи то був Михайло, вони близнюки, тож людина не дуже сильно відрізняла, але сказала, що перемовини цих веде. І ми почали шукати ось цей зв'язок, який нас вивів на ще одного співвласника. І, як ви розумієте, це той самий Ігор Хмельов, він же буде на плівках Шмель. Для розуміння умовно історії, хто такий Ігор Хмельов, ви можете його просто загуглити разом з паном Міндічем. Ви знайдете багато так чи інакше зв'язків, але вони можуть бути достатньо, як то, прості. Типу, в 2008 році саме Ігор Хмельов виступав поручителем по компанії ТОВ «Форенд», це Тимура Міндіча, там 75 тисяч доларів. І, коротше, там купа інших зв'язків, які так чи інакше виходять на Міндіча. Вони навіть у 2017-2021 році мали спільний бізнес, Тандем Груп, Атлетбуд, Альпійська гірка, коротше, ну, багато-багато чого із цього напрямку.
Цукерман каже, долларов полно. Мы им почти все плохое раздали. Ага, потому что Рокет дал тоже такое плохое, там нецензурное слово, я цитувати не буду. А, в прошлый раз он, ну смотри, там всего миллион где-то. У меня же нету, ну около миллиона. Ага, 350, и я так понимаю, там основная часть ушла Шмелю. Да, ну естественно. Відповідно, особа Шмель, я також її вже згадував, це, ймовірно, може йти мова про Ігоря Хмельова, який був певний час бізнес-партнером Тимура Міндіча. Ну, там какая-то часть нужна была Тимуру, ну, Шмель спросил для Тимура. Далі, розмова на цій же сторінці.
А плюс, якщо прям довго-довго докопатися, то Ігор Хмельов разом з Міндічем ще в, по-моєму, журналі «Антиквар» чи щось таке фігурують як цей власник однієї колекції. В будь-якому разі, коротше, це їх зв'язки достатньо, м'яко говорячи, рід можна швидко знайти. Але для того, щоб повністю зняти всю цю історію про Хмельова, то, ну, напевно, найбільший показник цього зв'язка – це бізнес Міндіча, точніше, його дружини. Як ви знаєте, у неї є відповідно бізнес по продажу брендів, включаючи те ж саме Dolce Gabbana, і в даному випадку вона, Катерина Вербер, декілька разів публічно, самостійно, в різних інтерпретаціях, в різних інтерв'ю говорить про те, що саме вона є власником цієї компанії, яка, відповідно, всі ці магазини об'єднує. Але якщо ми поліземо в реєстри, причому реєстри відкриті, то так чи інакше знайдемо, що юридично власником цих всіх компаній є Хмельов Ігор, ну, тобто той, про якого ми говорили. І в даному випадку саме на нього офіційно записані всі київські бутилки, від Дольче Габбана до Сен-Лорена і все те, що є у пана Хмельова в рамках Cameron Group, яка, ну, за величезною кількістю інтерв'ю, я навіть не буду тут зупинятися, так чи інакше заявляється як власник жінка Тимура Міндіча, яка, до речі, я так розумію, жалілася, що треба законсервувати все це будівництво, яке відбувається. Ну і третя частина, щоб там довго вже так чи інакше не зупинятися на цьому, є ще одна компанія Juventus Management. В ній в 2014 році керівником був сам Тимур Міндіч до 2016 року. А далі, 2019-2023, співвласницею компанії разом вже з Хмельовим стала позаштатна радниця очільника ОП Андрія Єрмака Єліна Ільянова. А ось вона тут. Я так розумію, на створенні партії «Слуга народу», коли роздавали піцу. Починали вони значно скромніше. Я не переконаний, що це саме та фотографія, але в будь-якому разі, ну, мова йде про неї. Коротше, історія Хмельова, вона дуже довго пов'язана, в принципі, з Тимуром Міндічем, дуже довго пов'язана з, так чи інакше, його діяльністю, ну, як ви бачите, з історією і Єрмака. Тож, в даному випадку, так чи інакше, але саме у нього ось була ця частина Міндіча. Чому я от тут закінчую цю фразу на «була»? Тому що наші багато, ну, справді багато джерел говорять, що останній час, ну, останні місяці, після цього скандалу, після того, як Тимур Міндіч перестав бути, ну, кимось, кого вам треба поясняти, просто можна сказати, і ви все зрозуміли, то вони почали розходитись. Тож, в даному випадку, ну, напевно, мої джерела говорять, що Хмельов став більш-менш якоюсь незалежною фігурою, що не відміняє всі попередні періоди, які відбувалися, в тому числі і літом цього року, але, ну, так, що все повішу. Його іноді помилково приписують до Палиці, наскільки я розумію, вони давно там відносно розійшлись по Буковелю, тож цей трек можете не досліджувати, ми його окремо активно досліджували. В принципі, це все, що вам треба знати про Firepoint. Ще раз, я в цьому інтерв'ю і не стверджую щодо якихось прикладів корупції, хоча за моєю заявою ця історія перевіряється. І в даному випадку я тут тільки можу стверджувати про ось такий зв'язок, щонайменш, який був, можливо, вони якось це переоформили вже, коли зрозуміло, що там досліджується, і про протекторат, в тому числі з боку голови Офісу президента щодо цієї кампанії, особливо на першому етапі. Оце те, що багато моїх джерел так чи інакше, були повністю впевнені. Тож, якщо є журналісти-розслідувачі і хочете покопати більше, скільки там грошей було залито на цю кампанію, скільки вона поставила і, відповідно, що там можуть бути за проблеми, вперед, хоча я б в даному випадку просто залишив би це простір для нормальної роботи антикорупційних органів. Наскільки мені відомо, вони її проводять, знову ж таки, за моєю заявою. На цьому все. З вами був Ярослав Железняк. Це канал Залізний нардеп. Ще одну таємницю Офісу президента ми разом розкрили. До побачення.